Привіт, я ювелір, посада водій-санітар 141-ї бригади. Я був до війни був два етапи. Я був замдиректора, начальником виробництва ювелірної фірми великої, маю державного підприємства. А потім начасно був управляючий заводом по виробництву олії. Там в перші дні війни ми попали з моїм другом в госпіталь допомагати. Ми прийшли в перший день, нас не взяли в воєнкомат, посади тоді не відповідали. Медицини, я від медицини був дуже далекий. Так, щось цікавило, але не дуже так цікавився цим. Попали в перші дні в госпіталь, не буду називати де, не важно. І почали там працювати 4 місяці, ми були волонтерами, наладили там якусь систему. Мого друга призвали, я там трошки ще своїми почав займатися справами. Потім опять попав в частину військовий госпіталь. На еваках на скорі був. І так розвозили хворих, ну, на скоряку. З усіх місць ми там вивозили. Це не чисто так з одного якогось. Санавіація, і поїзда, і там треба було десь далі їхати, неважно де. І там приїжджаєш в командіровки, та відправляють якісь на стаб-пункти, які ти там займаєшся. Там і навчився всього медицини, те, що мені сподобалося, цим почав займатися, більш читати, углублятися, практики проходити. Медицину катастрофи я пройшов, как би, в мене є сертифікат, що я пройшов. Ми почали цим, как би, проходити курси, мені це сподобалось. І я вже почав цим більш глибоко займатися. Та й мене це сюди й привело, бо я частину це хотів сюди попасти, как би, і мені це подобається цим займатися. Здоров'я трошки, звісно, підкачує, ну, стараємося, наскільки мене там здоров'я допомагати, я можу допомогти, те, що в мене є, я можу роблю. Коли були волонтерами, їздили скорі, ми такі з ним говорили, ох, би на скору попасти, допомагати пацанам, все ж якісь знання. І ми вже там трошки навчились, коло хлопців ходили, там, і обхажували, і кололи, третє, десяте, у нас це тоді було просто це критично, не хватало просто медичних працівників. Потім ми якось вже сидимо в казармі і кажемо, а ми раз і на скорих обоє їздимо. Як би вийшло, каже, будьте треба осторожно своїми бажаннями. У мене менший брат в армії служить, я служу. Каже, так, батьки как би, колись були військовими, колись там в СССРівські времена. Проходимо адаптацію, как би, інструктора взагалі балденні, показують те, що ми більш медицина, ну, під нас більше під медицину заточується. Да, ганяють нормально, слава Богу, вчать. Ну, то, що как би, є пробіли, вони їх устраняють. Вони бачать, що я зараз, вони до кожного підходять індивідуально, це і подобається. І якусь тактичну підтягнули, і стрільбу, третє, десяте, і мінно-вибухові заняття дуже проходили. Побачимо, будемо старатися служити, допомагати хворим, то, що я саме лучше те, що вмію, те і можу допомогти. Була евакуація, Неважно, не будемо говорити звідки. Була висока ампутація і свіжа. Це під саме нічого. Ми везли хворого, у нього відкрилось венозне кровотечення. І перший раз я тоді там панував людину. І колись ми потім, я за це вже все забувся, ми довезли там, там було недалеко, в принципі, пару кілометрів вже було до самої лікарні. Ми його довезли, все нормально, передали лікарям. А потім я поїхав у Львів для хворого повезли для протезування. І йшов по коридору, зустрів там хлопця, який йде. Я його не пам'ятаю лице, бо я стараюсь, перше там не прив'язуватись до хворих, тому що це дуже боляче і морально. І, так мене доктора навчили в моєму госпіталі. Слава Богу, там такі нормальні. Командир у нас дуже, жінка дуже отлічна. Слава Богу, і всі остальні там були непогані. І він каже: о, добрий день, добрий день. Каже, я кажу, да. Я, ви мене не пам'ятаєте? Я кажу, ні. А ви пам'ятаєте? Кажу, десь там панували мене? Я кажу, да, пам'ятаю. Каже, то ви мені спасли життя. Потім оказалося, що це було критично, і там пару хвилин, бо в нього він об'єм великий був, вже ноги не було, і як би об'єм крові був дуже малий. І виходить, ще пару хвилин він просто без стік, ми його б не довезли. Цих там. Так, в мене на моєму щиту є спасене життя, поки кладбища свого немає, слава Богу. Це мені подобається, займаюся. Головне, щоб це, якщо тобі подобається, ти робиш, ну, щоб це не... Ти сьогодні займаєшся один, тебе перекинули в друге щось займатися, і ти те не вмієш. Це в нас те, що мене безпокоїть в цій армії. То, що, должно, якщо тобі це подобається, ти це вмієш, хорошо робиш, ти должен це використовувати. Просто менеджерство по цілях, по кадрах у нас трошки хромає по цьому плану. Якщо це буде рекрутова система, яка буде прив'язувати тебе до посади, от я це вмію хорошо робити. Я вмію цим займатися. Там, от в мене брат вміє хорошо, він штурмовик, він вміє штурмувати класно. З перших днів, з 2014 року воює. І він цим хоче займатися. Да, оце я розумію правильно. Якщо людина призвалася на посаду водія, він класно їздить. Значить, він цим не должен займатися.
Що першим зробиш, коли закінчиться ця клята війна? Першим ділом.
<laughs> Дострою будинок.
А дома, до речі, тебе хтось чекає?
Ну да, дружина, син.
Зрозумів. Син дорослий?
21 рік. Я не хочу, я через то тут, щоб він не воював. Бо тому що їм треба піднімати цю країну після того, як ми вже тут. Бо тому що ми вже це покоління, грубо говоря, ми трохи СССРівське покоління, вони більш європейське, бо я багато разів їздив за рубеж і дуже багато країн побачив. І маю якийсь досвід такий, що я міг би теж спетляти до війни. У мене шеф канадієць. Ну, ми вирішили для себе, що сім'я, ну, як би батьки, все в мене своє, тут осталось на Україні.